Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте сьогодні роздивлятись, від чого краще за все відмовитись. Що покаже філіжаночка? Так, я одразу і тут щось бачу. Угу. Дивіться, отут показаний чоловік з довгим носом, який в вухо вкладає свої якісь думки. Ну, вухо іншій людині. Може, це ваше вухо, а може, це когось там з вашого оточення. Не треба дослухатись до того чоловіка взагалі, ну, от, знаєте, любить пхати свій ніс у чужі справи. От відмовтесь навіть від того, щоб багато йому розповідати про себе. От про це одразу філіжанка говорить, але говорить так, що це буде не, не ну, ви ж, звісно, ви можете відмовитися, але це не буде швидко, бо нав'язливий тип, ну, такі бувають. Так, і ось тут мені показують чоловіка засмученого. Дуже багато думає про жінку з дитиною, з підлітком. І жінка з дитиною дивиться в інший бік. А, ну, це, знаєте, коли різні погляди, різні прагнення у людей в житті. Але дивіться, не кидайте цього чоловіка от зовсім. Він не показаний поганим, він показаний таким, що може бути взагалі от... Ну, тут показано, що і корисним, і потрібним, але не жінці, а дитині. Отак тут більше. Жінка тут у неї свій шлях, і вона, вона показано, що вона зустріне іншу людину, вона все одно не буде з цим чоловіком. А от дитині цей чоловік потрібен. Щось буде, ну, тут взаємодія буде в подальшому житті. Так, далі. Далі. Від благань перед чоловіком, який вміє наобіцяти, але не любить робити. Отак показано.
Знаєте, от як наобіцяти, він дійсно, він розповісти гарно вміє, він так, знаєте, презентувати вміє. Але в нього нема сил, щоб це все робити. Ну, тобто, дивіться, як, це може бути про те, що людина не має повноважень, щоб зробити от те, що він вміє наобіцяти. Тобто тут говорити це ж, це ж не важко, це не складно. А от робити це інша річ. І багато з того, що він говорить, він навіть не знає, як це зробити. Не те, щоб там є чи нема повноваження, чи, наприклад, сили, а просто нема елементарних знань, як зробити те, про що він каже. Ну, тож від надій, які може вам давати цей чоловік, то відмовляйтесь. Це здебільшого для когось з вас. Це може бути про власного чоловіка, це може бути про родича, про сусіда. Це хтось з вашого близького оточення. Ну, скажімо так, не зовсім така чужа людина. Ви знаєте цю людину вже, ну, я б сказала, не один рік. <clears throat> Далі дивимось. Так, ось тут цікаво. Давайте я просто розкажу, що я тут бачу, бо я не зовсім розумію сам характер. Може, я поки буду розповідати, воно мені більше розкриється. Дивіться, хтось пропонує, але я не можу зрозуміти, чи то дитину, чи то тварина дитина, ну, тобто маленька тваринка, яка ще буде рости. І, ну, більш за все, отак, я так розумію, в сім'ю пропонує. І це для когось, це може бути на тиждень, для когось може і дійсно, ну, просто пропонують, беріть собі. Ну, ми ж питаємо, від чого відмовитись. От я так розумію, від такого клопіту, коли ви за кимсь таким малесеньким доглядаєте.
Показують, що тут буде незадоволений чоловік, і він, ну, от, ні, він потім прийме, але от спочатку ви будете налякані от так, його поведінкою, його сприйняттям. Так, ну, тут сказала. Так, ось тут для когось з вас показана ситуація, коли, знаєте, на плечі собі, ну, може, це і жінка, а може і ні. Давайте я кажу, а ви чуєте. Людина на плечі собі бере іншу людину і бігає з цією людиною, з проблемами цієї людини, от на своїх плечах несе, ледве несе. Там якийсь чоловік, який, знаєте, от сидить задоволений, все його влаштовує. Хтось вас буде, а може це ви когось будете перепитувати, а чого він сам нічого не робить? Отут, розумієте, не беріть на себе чужі проблеми, отак тут сказано. Далі. Так, не треба передавати про когось новину чоловікові. Ну, як знаєте, наприклад, там перепитується як, за когось. Коли у вас хтось питає за когось, не передавайте правду за ту людину іншій людині. Тобто тут не треба. Хоче щось знати, хай питається сам. Тут так. Бо для нього та людина, про яку він буде питати, це, знаєте, на його теперішній період життя, це просто от людина номер один. То хай там шукає сам можливості спілкуватись. Бо потім будете винні. Якомусь чоловікові треба б відмовитись слідкувати за жінкою. Отут так показано. Залишити її в спокої. Так, комусь тут чорних кицьок треба припинити боятись, що, як бачите чорну кицьку, то обов'язково буде погана новина.
Тварині просто десь треба у своїх справах йти. Не треба лякатись, не треба себе накручувати. Так, далі. По роботі тут хтось з вас може просити людину мовчати в якійсь ситуації. Людина то дослухається до вас, буде мовчати, але людині це потім по здоров'ю бити буде. Не треба. Якщо він хоче щось сказати, хай він говорить. Бо потім ви ще будете винні в ситуації, коли він захворіє. Дівчата, комусь з жінок досить жити на два будинки. Виходьте вже заміж. <laughs> Не знаю, кому з вас, може, вам роблять пропозицію, а ви не наважуєтесь. Так, ну, ну, від страхів дійсно треба відмовлятись. Тут зрозуміло, але ж не зрозуміло, як цим впоратись, так? Е, тільки скажу так, що ви як боїтесь за когось, ви притягуєте до людини погані ситуації. Повірте, це так працює. Не треба боятись за своїх рідних, близьких. Треба думати про них найкраще і бажати їм найкращого. І саме це ви будете притягувати до людини. Так, ось тут по роботі показаний чоловік і показана жінка, яка так трошки віддалена від нього. Є в неї Насправді вона не одинока, вона у, у стосунках і е, не афішує цього. І тут якийсь чоловік вважає її одинокою особою і буде як намагатись з нею налаштувати стосунки. Е, Теж не одинокі, але там щось, якась така прірва між ними жінкою, що, ну, це, знаєте, як вже як для людей. Він нібито жонатий, а він якийсь такий, знаєте, сам по собі, нікому не потрібний. Ну, від чого відмовитись, я так, я й не бачу, щоб ви хотіли у стосунки з цим чоловіком, але кавова гуща натякає на те, що не треба зближуватись з цим чоловіком. В цьому випадку бачу літери. Літеру Р, І, Г, Т, А. Угу. Все, більше літер не бачу, але кажуть мені тут, що буде приходити як з новинами. От знаєте, це як спосіб, ну, початку спілкування з вами. Він буде як на, таким способом налаштовувати між вами спілкування, а потім так ближче, ближче, ближче. Ну, ви ж почули. Тут не дуже можу зрозуміти, дивіться, як. Ага, я зрозуміла. Дивіться, показані дві людини, чоловік та жінка. Жінка так якось, знаєте, така чи ображена, чи засмучена, щось вона від цього чоловіка, так, знаєте, повернулась до нього спиною і, і не йде, і, і, і не спілкується. Угу. Літера І, С. Угу. Все, більш не бачу літер. А, знаєте, тут будуть зміни. Він чекає, Він чекає. З одного боку показано, що якоїсь ідеї, як, от як зламати її, от, от таку відмежованість, таку відстороненість, отак більше. Він навіть радиться з якимсь чоловіком. І знаєте, чому цю ситуацію показують? Що е, тут жінка, знаєте, в неї нема такого от стовідсоткового небажання з ним спілкуватись. Вона як, ну от як не розуміє для себе, чи потрібна їй ця людина, чи ні. Ви так не зрозумієте. Вам треба спілкуватись з ним, не відсторонюйтесь. Вам треба спілкуватись з цим чоловіком, щоб дійсно зрозуміти, хто, хто він для вас і ким він може стати для вас. І, і чи дійсно він вам потрібен. Бо, знаєте, він поки що чекає, але в якийсь момент він просто, от, ну, ви, ви ж не хочете з ним дуже так спілкуватись, ви не даєте можливість якось більше бачити вас, більше розмов якихось мати, більше розкриватись перед вами. І в якийсь момент він піде. Потім ви будете жалкувати, але цього вже не повернути буде. Так тут показано. Тобто вічно він вас чекати не буде, звісно ж. Комусь з жінок кажуть, що відмовся від... Е, тут розмова е, про якогось чоловіка і про те, що він може дати вам фінанси. Е, як два рази вам треба буде від нього отримати фінанси. Відмовтесь від... Тут як комусь ви розповідаєте про таке. Вирішуйте напряму з чоловіком питання і не дуже розповсюджуйтесь про це.
Ось так тут. Комусь не треба знати, які у вас стосунки. Вони непогані, вони тут не показано щось таке непристойне, але все одно нікому не треба знати. Отак показано. Ну, там вже ви вирішуєте самі. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. І давайте побачимось в наступних відео. Бережіть себе.